Покращення умов для тих, хто цього потребує. У відділенні кризової допомоги Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, що у мікрорайоні Дальні Гречани, нині знаходиться 25 підопічних.
До категорії осіб відносяться, котрих ми надаємо послуги, це внутрішньо переміщені особи, це особи з місць позбавлення волі, бездомні, безпритульні, всі ті, хто потребуває в складних життєвих обставинах, повністю на безоплатній основі такі послуги їм надаються.
Ба більше, левова частина з тих, хто тут перебуває, має проблеми з пересуванням. Тож, аби полегшити життя і пацієнтам, і персоналу, на території закладу облаштували інклюзивний майданчик. Він слугуватиме й простором для проведення дозвілля.
Мається на увазі і бруківка, це необхідний заїзд, так як люди можуть власними, є візочники, в нас велика кількість, щоб вони власними силами, навіть без допомоги персоналу, могли заїхати туди. Це створення та встановлення альтанки великої для наших мешканців, це необхідних поручнів, все те, що необхідно для наших людей.
Вдалося реалізувати такий проєкт спільними зусиллями місцевої влади та партнерів-благодійників.
Ми показуємо всьому світу, що ми цивілізована нація, яка через турботу, через намагання створити належні умови для людей, вказуємо на те, що ми суспільство, яке є родиною, спільною родиною всього цивілізованого світу.
Ми ще раз довели, що при нашій взаємодії, при нашій співпраці та взаємодопомозі ми творимо дива для людей. Адже це майданчик – це простір для спілкування, відновлення сил, а також відчуття турботи.
Від слів одразу до діла. Після відкриття підопічні закладу спільно з психологами взялися майструвати на свіжому повітрі свічки.
Це створення свічок. Так, і зараз ми роздали людям вже вощину і необхідні всі матеріали, і будемо створювати власноруч, закручувати свічки. Це дуже такий момент ресурсу і десь частинка така тепла цього ще літа, сьогодні такий спекотний день, так, яке можна буде зберегти.
Так що я оце з удовольствием зроблю собі свічечку. Мені жалко її буде, що-то її там делать, палить чи що. Я буду її просто нюхати і вспоминати, що це моя, ну як би сказати, мечта, що я в храмі. Да, і молюся Господу Богу, щоб усе у нас наладилось в конце концов.
Ну а на цьому, ділиться керівництво закладу, не зупинятимуться, адже допомога тим, хто цього потребує, це не лише робота, а й обов'язок кожного. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини, 33 канал.